Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – культура та звичаї українців. Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання, тож вперед всі до навчання. Ми пишаємося минулим і сучасним своєї країни. Що ви знаєте про минуле нашої батьківщини? Імена яких видатних людей ви знаєте, чим саме вони прославили Україну? Ім'ям минулого є найвідоміше ім'я українського письменника, художника Тараса Григоровича Шевченка. Ім'я е, сучасності можна назвати ім'я письменниці Ліни Костенко. Що ви знаєте про минуле своєї батьківщини? Які архітектурні споруди ви знаєте, чим вони особливі? Ось подивіться, будь ласка, на малюночку зображені дві архітектурні споруди. Софія Київська, яка знаходиться у місті Києві і була побудована дуже-дуже давно, і Майдан Незалежності – це архітектурна споруда уже не минулого, а сучасності. Що ви знаєте про минуле нашої батьківщини? Козацтво від минулого до сьогодення. Погляньте, будь ласка, на першому малюночку зображені козаки, які були, це воїни, які захищали нашу державу у минулі часи. Ось це так виглядав їх одяг, таку зброю вони мали. А на другому малюночку це козацтво нашого сучасного світу, нашої сучасної України. А саме це наші славетні Збройні Сили України, які продовжують дух козаків, діло, справу козаків та продовжують захищати нашу з вами державу і в сьогоднішні дні. Тарас Григорович Шевченко. Хто ж це такий? Це відомий український письменник, художник, борець за незалежність України. Ім'я Тараса Григоровича Шевченка відоме не лише в Україні, а й далеко за межами, тобто у Європі. Ліна Василівна Костенко, геніальна українська поетеса та письменниця, не боялася влади та відкрито говорила всю правду. Вірші Ліни Василівни зараз можна зустріти дуже часто в соціальних мережах, на листівках або в інтернеті.
Леся Українка – це її псевдонім, а справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач. Вона є однією з найвідоміших України. Це письменниця, громадський діяч. Ця дівчина знала аж десять мов. Вона зростала у дуже освіченій сім'ї. Її мама так само була письменницею. Іван Якович Франко, письменник, його називають ще каменярем за його завзятість у боротьбі із перешкодами на шляху прогресу. Леонід Каденюк – це український льотчик, випробувач першого класу, перший і єдиний астронавт незалежної України. Тобто ця людина, діти, вперше в Україні із українських астронавтів була у космосі. На жаль, цієї людини також уже немає, але він із сучасних людей. Микола Амосов – видатний український вчений, кардіохірург, винайшов апарат штучного кровообігу. Леонтович Микола Дмитрович – композитор, педагог, автор відомої на весь світ української пісні «Щедрик». Зараз ви пос-, я пропоную вам переслухати невеличкий ем, звуковий файл, і я думаю, що ви впізнаєте роботу, твір музичний е, Миколи Дмитровича.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрий, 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 то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрий, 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 Щедрик, щедрик, то голова, ти жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Я сподіваюся, дітки, ви впізнали цю українську пісню. От саме Леонтович Микола Дмитрович її написав колись свого часу. Видатні місця України. Тустань – наскельне місто-фортеця, яке було оборонним та адміністративним центром протягом дев'ятого-п'ятнадцятого століть. Пам'ятка славетного гетьманського минулого України Батурин. Замок Шенборна на Закарпатті. Кам'янець-Подільська фортеця. Одеські катакомби. Заповідник Асканія Нова. Одне з найгарніших і найнезвичайніших місць України – Рожеве озеро, Лемурійське озеро на Херсонщині. Скелі Довбуша – надзвичайно красивий скельно-печерний комплекс на висоті шістсот шістдесят вісім метрів, розташований в Івано-Франківській області. Золоті ворота у Києві. І дуже-дуже багато інших різних цікавих місць України в нас є. Я пропоную вам, дітки, зараз розгорнути свої зошити, знайти тему «Культура та звичаї українців». Хочу вам сказати, що ця тема розташована на два уроки. Тому, будь ласка, не поспішайте виконувати завдання, які у вашому зошиті можуть бути, але сьогодні ми їх не розглядаємо. Давайте домовимося, якщо сьогодні ми розглядаємо завдання і воно є у вашому зошиті, тоді ви виконуєте його письмово. Якщо ми не розглядаємо завдання або у вас завдання в зошиті немає, тоді ви опрацьовуєте його усно. Погляньте, будь ласка, на перше завдання. З чого складається наш український національний костюм? Сорочка, шаровари, плахта, крайка, кептар, чоботи, вінок. І це ще не все, із чого складається наш національний костюм. Завдання друге. Погляньте, будь ласка, перед вами є дівчинка та хлопчик. А поряд з лівої сторони сторіночки є частинки одягу національного українського костюма. Будь ласка, виріжіть одяг та наклейте необхідний одяг на дівчинку і на хлопчика. Одягніть дітей в українські національні костюми.
Скажіть мені, будь ласка, дітки, а що ви знаєте про український віночок? Якщо знаєте щось дуже мало або нічого не знаєте, тоді я пропоную вам звернути увагу на екран.
Привіт, мої друзі! Сьогоднішня тема – український віночок. Національний одяг – це історична спадщина наших славних предків. Збереження національного одягу – це вірність традиціям своїх батьків, це ознака культури народу. Український віночок – це один з елементів національного одягу. Це не лише прикраса, це оберіг. Для створення віночка використовувалися різні квіти. В одному віночку їх могло бути до дванадцяти. Усі вони лікарські і кожна оберіг. Головне місце посідає деревій. Ці дрібні біленькі квіточки нагадують одну квітку. Коли вони відцвітають, вітер розносить насіння далеко-далеко. І де б насіннячко не проросло, там завжди з'явиться квітка. Ось його люди і вплели у вінок, як символ непокори. Барвінок тягнеться до людської оселі. Взимку відвар барвінку п'ють від застуди. Влітку барвінком прикрашають святковий хліб, житло, плетуть з нього весільні букетики. Цілий рік його поважають, тому що вважають символом життя. Безсмертник дарує здоров'я нашому народу. Усі ранки, подряпини швидко гояться, якщо прикласти безсмертник. Ось і вважають його символом здоров'я. Квіти вишні та яблуні – символ материнської любові. Ружа, мальва і півонія – символ віри, надії, любові. Любисток і волошки були колись птахами і вчили людей любити один одного. А коли вмерли, то проросли духмяними рослинами – любистком і волошкою. Люди люблять їх не тільки за запах, але й за лікувальні властивості. Ними миють волосся, освіжають приміщення, купають у відварі маленьких дітей. Вважають їх у віночку символом людської відданості. Ромашка приносить не тільки здоров'я, але й доброту та ніжність. Її вплітають разом з китягами калини та квітками яблуні, вишні. Переплітають з вусиками хмелю, символом гнучкості та розуму.
Плести віночки – ціла наука. Стрічки у віночку зав'язувати теж потрібно вміючи, і потрібно знати їх символи. Першою посередині у віночок зав'язують світло-коричневу стрічку, символ землі годувальниці. По боках від коричневої жовті стрічки, символ сонця. За ними світло-зелені, символ краси і молодості. Потім блакитні, сині, символ неба і води, яка дає силу і здоров'я. Потім жовто-гарячу, символ хліба, фіолетову, символ мудрості, малинову, символ щиросердності, рожеві, символ добробуту. В'язали і білу стрічечку, якщо її кінці були розшиті сріблом і золотом. На лівому кінці вишивали сонце, а на правому – місяць. Люди вірили у силу стрічок. Стрічки берегли волосся від чужих очей і відміряли їх за довжиною дівочої коси. Стрічки відрізали трішки нижче коси, щоб її сховати. В Україні вінки мали сонячну символіку. Дівчина у вінку асоціювалася зі східним сонцем. Також це символ слави, перемоги, щастя, успіху, миру, сонця. Є різні види вінків – весільний, вінок кохання, вінок надії, відданості, розлуки. Український вінок давно став культурним символом українського народу. А на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!
Розфарбуйте, будь ласка, стрічки віночка і розкажіть про значення квітів і кольорів стрічок. А зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру, чи відноситься річ до національного одягу України. Якщо річ, яка з'явиться на вашому екрані, відноситься до нашого національного одягу, ви плескаєте в долоні. Це означає слово «так». Якщо річ не відноситься, значить ви нічого не робите, не плескаєте, завмираєте на місці, це означає слово «ні». Чи відноситься річ до національного одягу України? Звичайно, це вишита сорочка. Чи відноситься ось ця сорочка до національного одягу України? Ні, це звичайна сорочка. Чи відноситься вінок до національного одягу України? Так, звичайно.
Чи відноситься шапка до національного одягу України? Ні, не відноситься. Чи відноситься спідниця, плахта до національного одягу України? Так, звичайно, відноситься. Чи відноситься ось ця річ, сукня, до національного одягу України? Ні, не відноситься. Чи відноситься ось ця річ до національного одягу України, такий собі вишитий пояс з китицями? Так, звичайно, відноситься, правильно. А ось цей ремішочок, чи відноситься він? Ні, не відноситься до національного одягу України. Чи відноситься кептарик до національного одягу України? Так, звичайно, відноситься. А чи відноситься ось така жилетка до національного одягу України? Ні, це звичайна жилетка. Чи відносяться червоні чоботи до національного одягу України? Так, правильно, відноситься. А ось такі кросівки, кеди? Ні, не відносяться. Чи відносяться шаровари до національного одягу України? Так, звичайно, дітки, відносяться, молодці. А джинси? Ні, не відносяться, це повсякденний одяг наших з вами сучасних людей. Молодці, діти, ви впоралися із цим завданням. Який же висновок ми можемо зробити після першої частини нашої теми? Мова і звичаї об'єднують людей в один народ. Українці пишаються своїм минулим. Ми відчуваємо повагу до людей, які прославляли і прославляють нашу країну. Історичне минуле нашої батьківщини можна побачити в архітектурних пам'ятках міст і сіл. Оберігайте спадщину вашої рідної батьківщини від знищення. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своїх електронних щоденниках. А наостанок оберіть цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений – все було легко, червоний – я дуже втомився, жовтий – було цікаво, помаранчевий – у мене все вийшло, синій – було складно. А я дякую вам за увагу та прощаюсь з вами до нових зустрічей.